Добрий день, Вадим Сергійович.
Вітаю.
Дуже радий вас бачити. Ну, хотілося б, звісно, побачити вас ще в Маріуполі, зустрітися. Перше моє питання: яким ви бачите, власне, місто Маріуполь після перемоги? Які ключові принципи і цінності ляжуть в основі відновлення міста? Тому що, ну, ми бачили проєкт Маріуполь Реборн, дуже масштабний проєкт. Тобто ви будете слідувати цього плану?
Так, ми поклали в нашу стратегію відновлення два таких ключових напрямки. Це швидке відновлення, це те, що ми маємо одразу зробити, стабілізувати ситуацію в місті, то, що ми називаємо Fast Recovery Plan, і є план відродження, тобто Маріуполь Реборн, який складається з економічної складової, з урбаністичної складової, з фінансової складової, тобто то, що сформується в загальну таку стратегію, в загальне бачення до 2040 року.
Угу.
На що хочу наголосити, що в будь-якої стратегії, неважливо, це Маріуполь сьогодні, який тимчасово окупований, або інше місто, важливим завжди було, є і залишається, це люди.
Угу.
І без людей неможливо побудувати жодного міста. Тобто важливим елементом є залучення людей, формування бачення майбутнього Маріуполя, щоб воно їм відгукувалося. Тобто ми в спілкуванні з маріупольцями вирішили, що та мета, яку ми формували до 30-го року, вона зберігається. Тобто наша візія на той час формувала, що ми будуємо українське місто біля моря з океаном можливостей. Тобто про кого це? Про кого це можливо? Це для будь-якого віку, але все ж концентрація на молодь. Щоб молоді було цікаво їхати в Маріуполь, створювати сім'ю в Маріуполі, знаходити роботу, щоб вони відчували себе там безпечно і так далі.
Угу.
Тобто і зараз оці плани наші швидкого відновлення і відродження ми проговорюємо з маріупольцями, які сьогодні приходять до нас в центр «Я Маріуполь», які створені сьогодні на мапі нашої держави. Таких центрів у нас 27, в 18 містах. Тобто у нас є можливість отримувати зворотній зв'язок від маріупольців і спільно з ними формувати майбутнє бачення Маріуполя.
Угу. Тобто ви враховуєте також і мрії маріупольців. Не мрії, напевно, бажання, скажімо так.
Так. Тобто ми проїхали минулий рік, тобто план Реборн, який ще формувався, тобто який цими двома напрямками він наповнений, тобто швидкі дії і відродження, ми проговорювали з маріупольцями.
Угу.
Ми говорили, як ми це бачимо, як бачать це експерти, як бачать це урбаністи, як бачать це архітектори. І питали їх, як вам воно відгукується, не відгукується, що треба додати, що прибрати, що змінити. І, наприклад, Трагічна така подія, яка відбулася в Маріуполі 16 березня 2022 року, коли російський літак скинув бомбу на драматичний театр, в якому загинули люди.
Угу.
Тобто було питання до маріупольців: ми все ж залишаємо на цьому місці драматичний театр і відновлюємо його, або ні? І маріупольці сказали 100% ні. Тут на цьому місці має створитися меморіал, який би вшановував би пам'ять загиблих людей в Маріуполі. І тому це завдання перейшло архітекторам, і вони так сьогодні це і намалювали. І таких питань, от в минулий рік ми проїхали кожне місто, ще раз, це 18 міст, ми зустрілися з нашими маріупольцями, це більше тисячі людей долучилися до цього обговорення, і вони надали нам 400 плюс питань, які ми мали би з експертами, з урбаністами, з архітекторами відпрацювати. Тобто в ці плани, які формуються, обов'язково має покладатися думка мешканців Маріуполя.
Угу. Угу. Тобто, от не буде на тому місці драматичного театру.
Не буде.
Наскільки я розумію, наскільки я пам'ятаю, Італія була готова відбудувати.
Так, вона не відмовилася від цього питання, тобто Італія готова відбудувати драматичний театр, і дякуємо за таку пропозицію, але місце розташування драматичного театру, воно вже буде змінено.
Угу.
Тобто не тут, де воно було, а в іншому місці, яке архітектори так само сьогодні зазначили.
З чого ви почнете? З чого ви почнете? От тільки наші Збройні сили звільнять Маріуполь, перші кроки – це які критичні об'єкти будуть?
Так само ми проговорили з мешканцями, і вони, нещодавно от ми були у Львові, обговорювали це питання з маріупольцями, і вони вибудовували пріоритети, що перше, що друге, що третє, що п'яте.
Угу.
Перше, це зрозуміло, що безпекова складова.
Угу.
Тобто наші правоохоронні органи, наші рятувальники мають першими зайти в місто, зробити дослідження, зробити певні висновки, підготувати місто з точки зору розмінування, тобто сформувати безпекове середовище. Так само треба розуміти, хто ті люди, які будуть в Маріуполі на той час, щоб ми так само розуміли, що серед цих людей нема там колаборантів, нема зрадників, нема, не дай Боже, там російських якісь там найманців, які приховалися під цивільне населення.
Угу.
Тобто треба сформувати безпекове середовище. Друга складова, це дуже важливо, це швидке відновлення економічної складової, тобто формування робочих місць для того, щоб маріупольці могли приїжджати і створювати робочі місця, і створювати нову економіку Маріуполя. Таким чином ми так само це питання відпрацювали і розуміємо, що на перший час нам треба 7 тисяч професійних фахівців, які приїдуть в різні напрямки комунальної сфери і будуть створювати ці робочі місця і відновлювати наше місто, тобто комунальні послуги, сервіси, медицину, освіту. Тобто наступним кроком, звичайно, що це відновлення житла. Тобто відновити житло і сформувати можливість для того, щоб люди приїжджали, розташовувались. Наступним кроком це забезпечення медичної складової і освітньої складової. Тобто для того, щоб з сім'ями вже приїжджали, з дітьми приїжджали. Тобто ми йдемо по кроку: безпека, робота, житло, соціальні напрямки. І дуже важливий компонент, на який звертають увагу маріупольці, це подолання так званих соціальних конфліктів. Тобто ми так само маємо підготувати середовище, яке було дружнє до людей, і щоб це спілкування було, ну, скажімо так, на рівні, безпековому рівні стосовно наших маріупольців, які з України, з української частини сьогодні підконтрольної державі України будуть повертати в український Маріуполь.
На які джерела фінансування ви сподіваєтесь? Міжнародні чи внутрішні якісь будуть?
Сьогодні ми на рівні держави з відповідними органами працюємо над тим, і про це наголошує президент України Володимир Зеленський. І дякуємо за це, за його позицію стосовно цього питання. Це питання заарештованих грошей Російської Федерації, тобто ці гроші ми хотіли би, щоб вони були виключно спрямовані на відновлення зруйнованих міст, таких як Маріуполь. Ми розуміємо, скільки цих грошей. Сьогодні це 320 мільйонів плюс, і це лише гроші більш такі, знаєте, державного рівня, а є ще багато фінансів, які приховані приватного рівня.
Угу.
І ми хочемо, щоб всі ті люди, які сприяли той війні, той агресії з боку Росії на території України, щоб вони сплатили за всі злочини, які вони скоїли на території Маріуполя і інших міст. Тобто ми сподіваємося на справедливість, тобто Маріуполь прагне так justice, так ми і назвали цей напрямок Маріуполь Justice. Ми хочемо, щоб ці заарештовані рахунки або їх відсотки були спрямовані на відновлення Маріуполя, Бахмута і інших міст.
Дякую вам за бесіду.
І я дякую вам.